Вітаю! Я Інна Клименко, практикуючий психолог, і сьогодні хочу привернути увагу до дуже такої важливої теми психосоматичних розладів. Річ у тому, що з початком війни кількість таких звернень збільшилася, і ми говоримо про той випадок, коли з точки зору медицини людина абсолютно здорова. Лікар дивиться аналізи, каже, з вами все добре, але є дискомфорт, незручності, больові відчуття і так далі. Мова може йти про що? Наприклад, алергічні реакції, безсоння, розлад харчової поведінки. І тут важливо розуміти, що свідомість і тіло – це єдина система. І приведу приклад на електричному струмі. Да? Тобто, якщо в розетку приходить 250, то в будинку завжди стоїть стабілізатор, який вирівнює цю напругу, щоб прибори не погоріли. То в даному конкретному випадку психосоматичних розладів тіло виконує якраз цю функцію стабілізатора. Воно захищає нас від наших думок, від наших звичок, від наших стратегій поведінки, які ми навіть не усвідомлюємо, але вони нас уже руйнують. І наше головне завдання – привести порядок ось тут, да, в голові. А тіло вже почне саморегулюватися і одужувати тільки завдяки тому, що ми беремо своє життя в свої руки. Хочу сказати таку дуже важливу думку. От дивіться, коли ми йдемо по своєму життю, рухаємося, да, і у нас є щось дуже болюче, то, що нам муляє, да, може там ноги розтерті в кров. Чи можемо ми концентруватися на тому, що відбувається в нашому житті? Куди ми йдемо, що навколо нас? Так? Ні. Ми тільки концентруємося на тих больових відчуттях, да, які в даний момент вони домінантні, да, вони ключові. Тому от із власного такого прикладу, з власної статистики, да, можу сказати, що величезна кількість людей, яка до війни, так склалось, їм просто повезло, вклалися в себе, да, розібралися із там завалами минулого і змогли свідомо вибудувати своє щасливе життя, то коли світ рухнув, да, війна обнулила всіх. Багато хто, до речі, втратив будинки, рідних, хтось так вийшло, да, опинився на інших континентах, в інших країнах. То люди по цеглинках відбудовують своє життя з нуля. А люди, яким випадково, да, просто повезло, вдалося до війни зловити цей баланс, і вони не зрозуміли, як вони це зробили, то в цих умовах їм дуже складно. Вони, правда, намагаються, вони пробують щось робити, але не розуміють, чому це працювало до війни, а не працює зараз. І в даних випадках, да, тіло, правда, створює психосоматичні такі незручності для того, щоб люди почали трошки глибше дивитися в першу причину.
І ще такий момент, да, дуже важливий, коли нас щось по життю дуже сильно відволікає, муляє, да, не дає нам сконцентруватись на більш важливих речах, то просто подумайте про це. Можливо, у вас є якісь таланти, да, здібності, до яких у вас навіть час не дійшов, тільки тому, що вам щось важливе дуже муляло і боліло. Але якби ви розвили в собі ці баланси, ці здібності, то швидше за все ви би дуже круто змінили своє життя і життя своєї сім'ї, і 100% життя нашої країни. Тому я закликаю вас припинити бути толерантними до того, що муляє, болить, а може і кровоточить, і почати брати відповідальність за те, що відбувається в вашому житті. Да? Тобто легше тут і легше автоматично буде тіло. Ну і більше того, да, там на фронті люди для нас виборюють право бути вільними і точно щасливими. Тому прошу вас, кожного ранку, прокидаючись, задавайте собі питання, що я можу зробити сьогодні на своєму власному фронті, боротьби зі своїми внутрішніми демонами, і як це може гіпотетично приблизити нашу перемогу. Борімося і поборемо разом.